Люди Донбасса хотят жить у себя дома и хотят быть частью своей огромной, великой, нашей щедрой Родины.
Освобожденные города заходишь, там, э, как я уже говорил, в глазах рябит от жовто-блакитного.
Они просто, просто не хотят, чтобы у них возникли проблемы.
Спочатку танцювали у вишиванках, а потім вділи кокошники. Як ті, хто жив у Сєвєродонецьку, Лисичанську та інших містах Сходу, заробляли українські гривні, мали купу плюшок, перевзулись на льоту та тепер мають лише дірку від ватрушки, продовжуючи топити за русский мир. Розбираємось далі. Паралельна реальність. Стокгольмський синдром. Ну як пояснити цю жесть? Їм важко, що немає світла, газу, каналізації, до якої так звикли при поганій Україні, а тепер їм добре, бо прийшла Росія та принесла дерев'яні туалети на вулицях.
Тяжело. Но мы уже привыкли. Нет света, нет, нет воды. Газ есть не везде. Хотите, я вам стихотворение расскажу?
Зате є віршики. Де тут логіка? Ми намагались знайти, але ніт, здоровий глузд змився.
Пиздец, блядь, я ебу нахуй.
І продовжуючи тему творчих людей, познайомимо вас з Поліною Чибрик з Лисичанська. Ще рік тому дівчина так душевно співала українські пісні солов'їною, вдягала вишиванку, а після того, як її місто майже зрівняли під нуль, вона дочекалась. Ні, мабуть, не так. Дождалась!
Незалежні, вільні, і мрії у нас сильні. М-м. Как, какие ощущения? Радость, конечно, наконец, наконец-то мы вас дождались, ждали вас еще с четырнадцатого года.
Ні, ну а що? Воно ж з дивану, з підвалу. Віджатої хати видніше, як загибається Україна та піднімається з колін матушка Росія в кокошнику. Тільки от ковбасу по два двадцять, що в Сєвєродонецьку тисячу вісімсот рублів за кіло, обіцяють виключно по телевізору, як і відбудову окупованих українських міст, нормальні ліки і гроші за роботу.
Работа есть, просто не, не каждый вот... Нет, нет, даже если молодежь та вернулась, которая может вернуться, здесь даже на стройку ходить не надо.
Здесь такие строительные э, дома построили, крыши делают.
Можна ж працювати за пайок та розбирати по цеглинах будинки сусідів. Головне, що тепер дають гуманітарочку. Ось вам колаборантка з Сєвєродонецька. Минулого року забудова вісімдесят першого мікрорайону її не влаштовувала. І те, що діти ходять в школу.
Проблема застройки восемьдесят первого микрорайона, незаконной вырубки леса. И то, что наших детей отправляют в очередные карантины, дистанционное образование без положенной эпидситуации.
А тепер все. В школу діти не ходять, бо там буряти живуть. Забудови ніякої не буде, зате підгузки та дитяче харчування можна отримати.
С лета, с августа месяца начали раздавать гуманитарку, которую нам привозит Народный фронт и другие благотворительные организации, «Витязь» и так далее. Жители города, в принципе, очень благодарны, потому что очень к месту и детское питание, и памперсы, и продукты питания. Пытаемся как-то немножечко облегчить жизнь местных жителей.
Ну, прибыли мы в Луганскую Народную Республику.
Прибули. Виявляється, що серед колаборантів-пропагандистів в минулому головний боксер Сєвєродонецька, колишній очільник міського управління молоді та спорту Віталій Невеселий.
Но если меня брать и переворачивать, и назвать коллаб-, коллабора-, коллаборантом каким-то,
Ну, в принципі, от нічого прям же дуже дивного, бо він входив в партію О Пе Зе Же, мав купи стичок з місцевими проукраїнськими активістами та, в принципі, не приховував свої сепарські вподобання.
вот они ж что называют орками нас, да, там люди, людей, которые остались здесь, которых не, ну, тут разные люди, у которых нет, во-первых, может, возможности куда-то уехать, у других нет куда кому-то ехать, другие вообще не хотят ехать, другие считают патриотами себя своего города и никуда не пойдут, такие как я, я никуда не собираюсь уезжать. Почему они позволяют называть нас себя орками, да, обзывают так же, как русских обзывают, наших братский народ, и берут и также позволяют себе.
Ну і тільки ж про артистів, політиків та активістів. Ось він, герой Росії без мандату та капелюха. Житель Рубіжного Олександр Ковальов ще п'ять років тому так хотів Ел Ен Ер, так хотів, але переїздити з Рубіжного чомусь не наважився і ось дочекався.
Какая оккупация? Ты видел российские войска? Здесь войск не было вообще никаких. А если бы ЛНР было?
Ось він, герой Росії, той, що не бачить, не чує, не помічає, але пересувається по місту перебіжками.
Ну, сказали сначала, что типа на беседу вызовут. Потом сказали, просто закрой ротик и молчи. На крюке телефон, знаешь, как общаться, и все. Ну, вот как-то так. И ходил так.
Що причин колабораціонізму є не одна, а, напевно, декілька. Це, наприклад, вибір сторони Російської Федерації у зв'язку з тим, що люди бачать в цьому певні користі для себе, або заняття якоїсь посади, або займання якимось бізнесом потім з Російською Федерацією. Деякі люди сприймають і ототожнюють себе саме з Російською Федерацією. Вони тривалий час дивилися російське телебачення, були піддані фактично впливу пропаганди, і за цей час вони створили в собі ідентичність громадянина Росії. Не потрібно всіх людей, які залишилися там і тримаються за своє житло, вважати колаборантами. Багато людей просто виживає в тих умовах, в яких вони опинилися. Треба е, звертати увагу на тих людей, які починають співпрацювати з Російською Федерацією, з окупаці... з окупаційними адміністраціями, які дійсно допомагають е, російській агресії воювати проти України. Оцих людей потрібно карати жорстко.
Бедненький. Господи, если ты есть, помоги ему! Можно деньгами, продуктами.
Як бачите, колаборантам багато не треба відчувати свою важливість, бути частиною великої і могучої, ну, аби тільки не наклали кучу. Але зачекайте, Україна повернеться, і тоді кожен відповідатиме по закону, справжньому і справедливому, а не як у окупантів.
За Русь усрусь!